Зарплати українських військових під загрозою. У держбюджеті бракує коштів, а перші фінансові проблеми можуть вже початися у листопаді-грудні. Чи очікувати затримки у зарплатах та як влада планує залатати цю фінансову дірку? Розповім за мить, а з вас вподобайка. Очільниця бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа шокувала заявою. За її словами, Україна має гроші для виплат військовим тільки до 1 листопада. Далі коштів бракуватиме. Основна надія уряду лишається на допомогу від міжнародних партнерів. Україна хоче залучити 6 мільярдів євро з заморожених російських активів за програмою Ера Лоанс. Але Єврокомісія досі не дала зелене світло на репараційний кредит. Однак уряд обіцяє не залишити захисників з пустими гаманцями. Щоб поповнити казну, Кабмін планує залучити облігації від бізнесу. І Міністерство фінансів вже готує законопроєкт про збільшення видатків держбюджету на оборону на 300 мільярдів гривень.